А тим часом середня зарплата чиновників у дві тисячі двадцять четвертому році зросла на шістдесят один відсоток. Так, Міністерство фінансів України оприлюднило оновлені дані щодо зарплат працівників державних органів, місцевих адміністрацій і судової влади. Рейтинг зарплат очолює Антимонопольний комітет, де середня зарплата становить близько ста дев'ятнадцяти тисяч гривень. На другому місці Міністерство юстиції. Там отримують понад сто тисяч і шістдесят п'ять з половиною тисяч гривень складає зарплата у секретаріаті Кабінету міністрів. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році діятимуть нові податки для ФОПів. Зокрема, підприємці сплачуватимуть єдиний соціальний внесок у розмірі тисячі семисот шістдесяти гривень на місяць. Його можуть не платити особи, які перебувають на окупованих територіях, а також ФОПи, наймані співробітники. Також із початком цього року зросте військовий збір. Підприємці третьої групи платитимуть один відсоток від доходу, інші групи – десять відсотків від мінімальної зарплати. Щодо фізичних осіб, то вони будуть сплачувати п'ять відсотків військового збору.